На Рівненщині судитимуть двох чоловіків, які підпалили службові авто Збройних сил України. Так, у Рівному вони на замовлення здійснили підпал двох автомобілів, що належали військовослужбовцям. Подія трапилася ще в липні цього року.
Один із чоловіків через телеграм-канал отримав замовлення підпалити два авто, що належали військовослужбовцям. Відтак у липні цьогоріч зловмисники, заздалегідь підготувавши легкозаймисту речовину, на вулиці Кулика і Гудачека спочатку облили нею автомобіль «Volkswagen», а наступного дня «Hyundai SantaFe». Вогонь частково пошкодив мінівен, а кросовер знищив повністю.
За роботу замовники обіцяли гарно заплатити, однак, як зазначається, винагороди палії авто не дочекалися.
Зловмисниками виявились рецидивісти з Рівненщини, які раніше відбували покарання за вчинення грабежів та крадіжок. Слідство встановило, що фігуранти отримали через месенджер у Телеграмі пропозицію підпалити військові автомобілі за дві тисячі доларів С Ш А. Однак кошти за виконану роботу вони так і не отримали. Правоохоронці по гарячих слідах затримали обох фігурантів.
Ними виявились тридцятидев'яти та тридцятитрьохрічні жителі Рівненського району. Вони переховувалися у селищі Клевань за місцем проживання останнього.
Під час обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони з доказами злочинних дій. Наразі палії перебувають під вартою, а справу найближчим часом розглянуть у суді.
До суду скеровано обвинувальні акти щодо вказаних осіб у вчиненні злочину, передбачено частиною першою статті сто чотирнадцять з приміткою один Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, та частина друга статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України – умисне знищення або пошкодження майна.
Згідно із законодавством, обвинуваченим може загрожувати до десяти років позбавлення волі.